Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про проблеми кашлюку, його ускладнень та способів запобігання. А також обговоримо можливі наслідки недбалого ставлення до цієї хвороби та поділимось корисними порадами щодо його лікування та профілактики. Допоможе в цьому нам гостя нашої програми Наталія Романенко, сімейна лікарка. Пані Наталія, радий вітати вас.
Добрий день.
А, давайте почнемо з того, що таке взагалі а, кашлюк.
Це інфекційна хвороба, яка викликає бактерія Bordetella pertussis. Це вакцинокерована інфекція. І зараз дійсно йде спалах цієї інфекції. Якщо порівняти двадцять третій, дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий, то за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року у нас захворіло п'ятсот п'ятдесят людей на цю інфекцію. В двадцять третьому році двадцять сім. Ну, тобто значне підвищення захворювання йде на даний момент.
Угу. А, які його симптоми?
Може починатися, як звичайно, банальне ГРВІ, з підвищення температури тіла, слабкості, нежить може бути, і вже через днів десять доєднується спазматичний кашель, який, в принципі, і несе небезпеку. Людина починає закашлюватись, сильний нападоподібний кашель, особливо вночі, може провокувати навіть блювоту після приступу нападу кашлю.
Угу.
Інкубаційний період цієї інфекції десь близько також тиждень-два, тобто коли людина вже захворіла, а ще немає клінічних проявів. І через десь днів сім починаються активні клінічні прояви.
Так, а які верстви населення от найбільш вразливі до цієї хвороби?
Найбільшу небезпеку кашлюк несе для дітей до року, тому що оцей нападоподібний кашель на такий маленький організм, коли ще м'язи дихальні не зовсім сформовані, вони слабкі, у таких дітей може бути зупинка дихання і від цього може настати смерть. І також небезпеку це захворювання несе для дітей, які зовсім не щеплені від кашлюка, не мають жодної вакцини. Ну і люди поважного віку також можуть захворіти.
А, як захиститися від кашлюку?
Вакцинація. Обов'язково треба щеплювати дітей. Перша вакцинація від кашлюку – це два місяці, далі в чотири місяці, в шість місяців і в вісімнадцять місяців. Обов'язково треба щеплювати дітей. І ще така рекомендація до двохмісячного віку, це також такий, коли дитина отримує свою першу вакцинацію, це також таке вікно ризику, коли дитина може захворіти. І тому ми рекомендуємо вагітним жінкам щеплюватися від кашлюку з шістнадцятого тижня вагітності по тридцять другий тиждень вагітності. За цей період мама випрацює свої антитіла проти кашлюку і передасть своїй новонародженій дитинці. І таким чином дитина буде захищена до своєї першої вакцинації.
А якщо говорити про дорослих, коли їм слід вакцинуватися, і чи потрібно взагалі вакцинуватися?
Дор-, Да, дорослі, вони не отримують вакцинацію від кашлюка планово, але також така рекомендація. Якщо в сім'ї з'являється новонароджена дитинка, яка має високий ризик смерті від кашлюку, то бажано, щоб всі дорослі, які живуть разом з цією дитиною, щепилися від кашлюку. Це може бути вакцина Бустрікс, це ком-, комерційна вакцина, тобто вона не фінансується державою. Її можна придбати за свій рахунок і звернутися до сімейного лікаря та щепитися. Ну, це дуже важливо, адже саме дітки такого віку до року найбільш вразливі і може бути летальний, може наступити смерть. Тому бажано, щоб всі дорослі в сім'ї були вакциновані. Це важливо.
Угу. А окрім вакцинації, чи існують якісь методи профілактики?
Кашлюк передається, як звичайне ГРВІ, повітряно-крапельним шляхом, і це дуже контагіозна хвороба, тобто дуже-дуже легко передається. При кашлі, при чиханні, якщо ми не, не соблюдаємо етикет кашлю, тобто ми кашляємо собі в руку, десь взялись за ручку, інша людина також доторкнулася, і, в принципі, цього достатньо, щоб заразитися. Тому обов'язково правила гігієни ми притримуємося, але найперше це вакцинація. Чому зараз така кількість у нас захворювання? Тому що багато дітей не вакциновані. Для того, щоб захистити населення від вакцинокерованих інфекцій, населення має бути щеплене дев'яносто п'ять відсотків та вище. Тоді в нас формується колективний імунітет, і ми з вами не хворіємо, в тому числі й дорослі. Тому що ті щеплення, які ми робили в дитинстві, вони зараз уже нас не захищають від кашлюку. Але якщо б у нас були всі щеплені, дев'яносто п'ять відсотків і вище, ми б з вами не хворіли, а так є ризик.
А, ви сказали, що зі звичайного ГРВІ може перерости вже в кашлюк, так? Яка а, вірогідність того, що...
Ні-ні-ні, не за звичайної ГРВІ, а це просто клінічні прояви, як у звичайної ГРВІ.
Чи...
Тобто на, ну, на першій стадії ми можемо навіть ну, не, не зрозуміти, що це саме кашлюк.
Ага. Не, не зрозуміти, так, що це...
А вже коли там з десятого дня, коли доєднується такий характерний спазматичний кашель, коли е, напади кашлю такі, що дитина просто між цими нападами вона не може вдихнути. І за цього вся ж і небезпека, що може навіть зупинитися дихання.
А що робити в цьому випадку, якщо вже зіткнулися з цією проблемою, з цією хворобою?
Так, ну, обов'язково звернутися до лікаря. Лікар призначить терапію, це антибіотики будуть призначені. І такі загальні рекомендації, якщо дитина особливо так захворіла на кашлюк, то не залишати її наодинці, коли йдуть ці напади кашлю, тому що, ну, Контролювати дихання дитини обов'язково, кормити маленькими порціями, не перекормлювати дитину, тому що після такого нападу кашлю може бути блювота. Контролювати вологу в кімнаті, щоб не було жарко, не було сухо, обов'язково зволожувати повітря, провітрювати, давати дитині якомога більше пиття. Ну і бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем. Але дітки до року, якщо вони хворіють на кашлюк, і діти, які зовсім не щеплені від кашлюка, вони обов'язково лікуються в стаціонарі, вдома вони не лікуються.
Тобто лікування проходить тільки в стаціонарі.
В стаціонарі, так, тому що щоб був доступ до кислороду.
А якщо говорити про дорослих, дорослі можуть лікуватись вдома?
Так, дорослі можуть лікуватись вдома, і діти шкільного віку також в переважній більшості лікуються вдома, тим паче, якщо вони були щеплені. Це такий, скажімо, просто приносить виражений дискомфорт, адже кашель може тривати до трьох місяців і більше в деяких випадках. А так, більш старшого, старшої категорії дітей та у дорослих вже несе меншу небезпеку, ніж у діток до року.
А чи є якийсь сезонний сплеск у цієї хвороби, як у інших?
Ну, може бути також, як ГРВІ, осінь, весна, зима, отак, але бачимо зараз тенденцію, що вже ну, так і весна, більше до літа, все одно захворюваність є і вона наростає.
А ви сказали, що за, в цьому році збільшилося, якщо порівняти з минулим роком, так?
Так.
А з чим це може бути зумовлено?
Вакцинація. Не вакцинують, не вакцинують дітей, так.
Тільки вакцинація.
Тому обов'язково ми всім батькам нагадуємо, що якщо ви ну, не знаєте, коли там потрібне щеплення наступне дитині, або не впевнені, чи всі щеплення у дитини зроблені, то краще звернутися до свого сімейного лікаря, і лікар порадить, яке щеплення і коли необхідно зробити. Ну і обов'язково ще раз зроблю акцент на вакцинацію вагітних. Це також захистить майбутнього новонародженого малючка. Це важливо, тому що саме такі діти до року є в групі ризику.
А, пані Наталя, як проходить обстеження? От як виявити, чи є у вас ця хвороба?
Так, якщо це, скажімо так, перші два-три тижні хвороби, то можна зробити посів із носоглотки на середовище і вже потім, що там виросте в залежності від культури, підтвердити або спростувати цей діагноз. Якщо людина, дитина, дорослий хворіють більше, ніж чотири, чотири тижні, то можна зробити П Л Р, це також мазочок. Якщо ж захворювання триває, нас кашель виснажує там більше чотирьох-шести тижнів до восьми тижнів людина хворіє і підозрює, що, можливо, це кашлюк і хоче обстежитись, то це кров з вени ІФА на визначення антитіл. Імуноглобуліни М говорять, що це так, кашлюк, це гостра фаза, імуноглобуліни G – це те, що ви там колись перенесли або дитина була щеплена, і таки, щеплена, і таким чином імунітет зреагував. Тому ось така градація. Спочатку ми робимо посів, потім, потім П Л Р, а потім кров на ІФА, в залежності від тривалості хвороби. Це все також може підказати, роз'яснити сімейний лікар, тому обов'язково звертайтеся і не займайтеся самолікуванням.
А, і <clears throat> підсумовуючи нашу розмову, так, от якщо в сім'ї а, вже є людина, яка а, захворіла кашлюком, так, а, чи потрібно іншим вакцинуватись, чи робити обстеження, якщо вони контактували з цією людиною?
Так, є така, так, є така практика, що якщо в сім'ї одна людина хворіє, то Потрібно призначати профілактичне лікування, скажімо так, іншим членам сім'ї, тому що це хвороба надзвичайно контагіозна, дуже легко передається, і з ціллю такою, щоб припинити цю передачу інфекції далі, то і призначають профілактичне лікування для іншим членам сім'ї. І, скажімо так, карантин. Якщо людина хвора, вона починає лікуватись, п'ять днів вона лікується і антибіотиком, і далі вже може контактувати з іншими е, людьми. Якщо ж антибіотик не призначений, то бажано карантин до двадцяти одного дня притримуватись.
Так, ну що ж, цим зрозуміло, і а, будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про ускладнення, наслідки та як вберегтися від кашлюку. В гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.